Вітаю вас, мої любі, чергові мої нічні теревеньки з вами. Сьогодні поговоримо про а, таке поняття психології, як якоріння або тригеріння. Я сама використовую цей інструмент, я вважаю його дуже продуктивним. І а, ви знаєте, хто давно підписаний на мій канал, що багато своїх висновків я роблю з досить таки заземлених побутових ситуацій. І а, іноді у людей бувають такі стани по життю, базові фонові стани, які вони хотіли би змінити. Наприклад, людина відслідковує, що вона, ну, по білому або по чорному <laughs> заздрить людям, які мають певний фоновий стан психіки. Наприклад, хтось заздрить тому, що якась людина дуже стресово така стійка. Інша людина заздрить комусь, хто постійно перебуває у стані позитиву, піднесення і дивиться на світлий бік цього життя. Хтось заздрить комусь, хто дуже прагматичний і, скажімо, підходить до багатьох речей заземлено і, скажімо, дуже з матеріальної точки зору. Так от, якщо вам не вистачає якогось такого певного психологічного стану і ви хотіли би зробити його своїм фоновим, ви можете це зробити, застосувавши техніку якоріння або тригеріння. Як я це роблю? Ну, от покажу вам таку дуже простий приклад. А мені вже в Україні треба було купити собі килимочок для мишки комп'ютерної. Я пішла до крамниці і знайшла декілька варіантів, <laughs> і один із варіантів я купила. Щось я натиснула, що вимкнувся мікрофон. Так от, як ви бачите, Нідерланди. Я приїхала з Нідерландів в Україну і купила собі знову Нідерланди. Чому? Я не просто так, що мені сподобався, чи якось так. Там були більш цікаві для мене варіанти. Але я взяла Нідерланди, тому що я подумала, клас. Я візьму цей килимочок для мишки, я зараз постійно майже працюю онлайн.
Я постійно за комп'ютером, і цей килимочок для мишки з Нідерландами мені буде нагадувати, тобто постійно перед очами, щодо певних речей, які мені дуже сподобалися в Нідерландах, і е, що я не бачу дуже сильно в Україні. Тобто Нідерланди, конкретно мені, я не кажу, що так має бути з усіма людьми, в певних аспектах ставили мені е, певному такому, я не то щоб суперромантик, я десь посередині між прагматиком і романтиком, але якщо взяти, то трошки більше в сторону романтизму, <laughs> ніж прагматизму. То вони мені ставили голову на місце, якби так, думки на місце після українських реалій. Значить, там немає, як вам сказати, там немає на авось, там немає на нехай буде як буде, там немає, ну, масово люди зі здоровою родиною, зі здоровим дитинством, там не ходять на різні ідіотичні курси, <laughs> я би сказала. Угу. По типу, ведич, ну я на них також в Україні не ходила і ніде не ходила, але от у нас є таке поле, особливо серед жінок, от якщо в Нідерландах ти комусь скажеш, що ти не розумієш таких, наприклад, там ведунів, якихось там гуру, як певні наші, які навчають там такому дуже бульбаш, бульбашному, успішному успіху, неконкретизованому, такому, знаєте, якомусь з байок з якихось, що ти не будеш слухати якихось неадекватів по типу Саті Даса. Ось, якщо ти там скажеш, ну, всі скажуть, ну, так, звичайно, хто б таке взагалі слухав, то а, у нас я стикалася, що навпаки, типу, якщо ти не хочеш таке слухати, <laughs> значить, то ти дуже якась заземлена, супер якась прагматична, не романтична, не духова людина. То я, коли була в Нідерландах, я думаю, боже, слава Богу, значить, що <laughs> тут всі, ну, працюють, заробляють, їм не потрібні якісь казки. Навіщо їм казки? У них є зарплата нормальна там. Їм не потрібні казки, розумієте? Тому, коли ти живеш в захищеному суспільстві, там, де ти працюєш на просто нормальній роботі, в тебе просто нормальна зарплата, і ти не претендуєш на те, щоб кожного місяця з кожної зарплати купувати собі речі люксового сегменту, ти, в принципі, людина з достатньо такими, ну, звичайними витратами, то тебе, тобі всього вистачає. І тобі не потрібні <laughs> жодні курси. Ось, значить, якогось там успішного успіху, тому що в тебе ти живеш в суспільстві, яке є, в принципі, успішним успіхом, тому що там є нормальний середній клас. От, от і всі справи. І тобі не треба, <laughs> знову ж таки, ходити на якісь курси про те, як там, як вийти заміж і так далі, тому що навколо тебе живе купа самотніх чоловіків, там плюс-мінус твого віку, трошки молодші, трошки старші, які на тебе звертають увагу, і це вже, в принципі, твоя така а, особиста справа, чи ти хочеш давати всьому цьому хід, чи не хочеш, чи ти якось відчуваєш, що а, ти зараз до цього готова, чи не відчуваєш, а, якби, що ти хочеш, щоб твоє серце відкрилося до цієї людини, чи не хочеш, от і все. <laughs> І там жінка мого віку самотній, чоловік мого віку самотній, вони не бажаються в дуже сильно різних, скажімо, вагових категоріях, як це у нас. Він король її обирає, а вона там щось майже вже на пенсії. Щодо, щодо романтичних якихось своїх можливостей. Ось тому мені в багатьох речах Нідерланди ставили мої думки, мої якісь настанови на місце. І тому я взяла оцей килимочок, думаю, нехай буде, бо не дай Боже знову, <laughs> не дай Боже знову поринути в якісь оці бредні, послухати від когось тут навкруги, не дай Боже, знову от в цю конкретну кашу-малашу, значить, доєднатися до неї. Є багато гарних речей, і дім є дім, і все чудово, але оце те, що мені тут не подобалося. І через те, що я не оберталася в, скажімо, в середовищі бізнес, там жінок, які такі були ділові і по справі тільки, то я чула багато такого бреду тут, і, знаєте, коли цей бред повторюється кожного дня, то потім починаєш думати, чи може ти реально якась біла ворона і з тобою реально щось не так. <laughs> А коли приїздиш в суспільство, де нормально все пробудовано, в більшості царин, то ти розумієш, що ні, з тобою все так, <laughs> з тобою все так. Це просто вдома ще багато чого не підпорядковано. Так от, значить, от такий маленький елемент тригеріння, щоб не забувати ставити чердачок на місце, коли він буде трошки від'їжджати від а, <laughs> певних настанов в певних середовищах, якщо буду спілкуватися. Далі. Ну, я розумію, що це така цинічна розмова, ну, але вона, в принципі, правдива. Далі. А, я би от рекомендувала багатьом нашим жінкам а, затригеритися на базову основу. Це не означає, що кожного дня у вас не може бути амплітуди зміни там, настрою і так далі, що вони будуть реагувати на якісь там поточні ситуації в плюс або в мінус, але є базовий фон психологічний. І як я от поспостерігала, подорожуючи і якийсь час проживаючи в країнах з різними культурами, з різними навіть релігіями, так, я би сказала, що нам, українкам, в базовому фоні дуже-дуже не вистачає і у порівнянні з розвиненими ісламськими країнами, і розвиненими тільки, <laughs> і в порівнянні з а, Західною Європою нам дуже не вистачає такого поняття, як долюбленість. Дуже не вистачає. Я би оцінила а, українок, і себе в тому числі, <laughs> як жінку, а, як жінок а, з базовим тлом недолюбленості. А, і не тільки чоловіками там в дорослому віці, а все починається ще з дитинства. А, тому а, я би, дівчата, <laughs> багатьом вам а, порадила би тригернутися на долюбленість. Як це зробити самостійно без психолога на сеансі? Психологом зробити багато речей легше, тому що психолог вам задає запитання, ви відповідаєте швидко, і там вона, наприклад, або він все записує за вами, потім вам видає, щоб ви самі в собі не копалися, не пописалися, і щоб легше було працювати з підсвідомістю. Але можна самостійно все це зробити. Ви можете просто сісти і прописати, наприклад, долюблена жінка, вона. І все, що виливається, прописати. Наприклад, можна просто прописати в символах, так? Які символи першими до вас приходять. І просто тригернути себе. Наприклад, перші три символи, які до вас приходять. Ну, нехай там буде, я не знаю, там, когось там долюблена жінка, це Умовно, там, там троянда, запах такий-то, а, такі-то кольори, така-то професія, а, такі-то хобі. І от візьміть там перший, другий символ, тому що вони найзначущі, якщо вони першими приходять. Поставте, наприклад, або просто запитайте себе у долюбленої жінки, що стоїть заставкою на телефон, наприклад. І уявіть, або а, якими парфумами, парфумами вона користується. А, і а, поставте собі оце на телефон, <laughs> наприклад, або купіть собі, якщо можете, ці парфуми. Ось. Ну, почніть з такого щось, знаєте, безкоштовного, <laughs> такого найлегшого. У мене стоїть, до речі, на телефоні та заставка, на, а, яка в мене є фоном, асоціацією до того базового психологічного тла, фону, який я хочу мати. Сама це використовувала. І що це означає? Це не означає, що ви будете там щось містично якось притягувати, що зараз все це там з'явиться, от прям таке тло, яке ви хочете. Цьому треба дати час, тому що ваша психіка роками жила в іншому, часто розбалансованому психологічному фоні. Цьому треба дати час, дайте хоча б рік, не змінюйте цей, психо-, цей, оцей тригер ваш хоча б рік. Якщо там парфуми, от рік користуйтеся тими парфумами, якими за вашою версією користувалася б долюблена жінка, наприклад, або щаслива жінка, або спокійна жінка, або жінка, там, або людина, яка живе в стабільному психологічному фоні, так, або а, яка живе в піднесених, в піднесених енергіях і в позитиві. Ну, тобто, тут як ви хочете себе затригерити? І дайте цьому рік. І ви подивитеся, що а, якщо ви нічого цього не змінюєте, от воно стало у вас стоїть тригером, вам здається, що у вас все це примількалося в очах, що все начебто стало буденним, і начебто як нічого не змінюється. А насправді ваш мозок починає генерувати інші рішення, не енергії просто, як там щось там притягнеться, не енергії, а рішення. І а, виходячи з цих інших рішень, <laughs> у вас в житті будуть створюватися інші обставини. А, ви будете звертати увагу на інших людей, які розмовляють по-іншому, на інші теми. Вас будуть цікавити інші статті, інші книги, <laughs> інші відео, розумієте? І от можна сказати, що щось там притягується, а насправді не притягується, а мозок працює просто по-іншому, налаштований на інший тригер. І, звичайно, що воно буде затиратися згодом, воно стане просто органічною частиною вашого життя, так само, як став мій килимочок для <laughs> мишки. Але кожного разу, як я на нього дивлюся, все одно мій мозок пам'ятає, чому я його купила. А я його купила <laughs> для того, щоб ці настанови, які мені сподобалися в Нідерландах, з якими я відчуваю себе набагато більш здоровою психологічною людиною, без мультипульсів в голові, <laughs> щоб цей тригер, це нагадування постійно було переді мною. Ось, як би він мені там не замил, не замилював вже очі, не був повсякденним елементом, ні, мозок все одно його індексує. Для навіщо він тут лежить, чому саме його я придбала, а не щось інше. Такі справи. Тригеріть себе, мої любі, якщо вам це потрібно, якщо ви живете в якомусь розбалансованому стані. Напишіть себе, яке базове психологічне тло, який базовий психологічний фон ви хочете, візьміть його собі хоча б на рік і зробіть фокусування на один, два, три перших тригери, які вам, або асоціації, або символи, які вам прийдуть з цим психологічним базовим тлом. І проведіть такий експеримент, хоча б рік не змінюйте ці тригери і не беріть більше, ніж один стан. Тобто в мене, от дивіться, я зараз тригерю себе на один базовий стан, я поставила, ну, я поставила так, що це не на рік, у мене це на життя. У мене оцей тригер буде працювати на все життя, тому що я на все життя хочу такий собі базовий психологічний фон. Для мене це важливо. А от такі от речі малесенькі, вони також можуть бути, але вони вже такий, знаєте, як орнамент. Орнамент на голо-, на головному тлі. Ось. Не беріть два-три стани, беріть один стан і можете десь малесечкі тригери чогось важливого. Ага, я побувала в такій-то поїздці, мені там-то, там-то сподобалося, і то-то мені сподобалося, я не хочу про це забувати. Окей, я привезу звідси брелок, підчеплю на свої ключі, щоб я завжди пам'ятала, ага, що от про це мені важливо не забувати. Ну, от так само, як з моїм килимком, ну, наприклад. <laughs> От такі є психологічні фішки, вони маленькі, але вони можуть змінювати важливі рішення, ухвалення важливих рішень в нашій голові. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте!